Почалися у нас жнива. Молотимо смородину. Такий комбайн спеціальний. Вже трошки намолотили. Хлопці приймають матеріал. А Ярик в тракторі, Ярик воділа. Ну так то. Така у нас ділянка з білою порічкою. Так правильно називається. Але кажуть, і смородина, але це порічка. Маємо такий матеріал. Тракторець Вальтра. Клубніка, яка вже перестигла. Кен сидить зажурений. Привіт!
Привіт!
Працюємо потихеньку. Так, комбайн працює. Бере радок посередині. Загружаємо пусті тепер. І так цілий день. Хороша робота. Син фермера забрав у мене Тойоту. Каже, я теж хочу кататись. Так що я відпочиваю. Кен просто дивиться, <laughs> йому не довіряють ні Тойоту, ні трактора. Він собі носить ящики.
Новий день. Приїхали ми на допомогу на другу ферму. Віллі на прицепі. Тягаємо з ним ящики. Сьогодні я не на тракторі. Тут росте така червона порічка, але вона ще не дозріла. Класна ферма, ферма біля озера. Дуже красиво. Так, працюємо потихеньку.